Міжнародні дитячо-юнацькі змагання з водного поло на Кубок Героя України Юрія Шухевича закінчилися у Львові. Головний приз поїхав до Російської Федерації. Переконливу перемогу здобули юні москвичі. Достойно конкурували з ними українські команди. Турнір на честь головного командира Української повстанської армії вже четвертий рік поспіль проводить Всеукраїнське об'єднання «Свобода».
Спорт – це інвестиція не просто в майбутнє наших дітей, а у ціле здорове покоління майбутніх українців, які будуть вершити долю країни.
Другу призову сходинку на змаганнях посіли харків'яни, третю – львівська команда «Свобода». Ініціатор змагань Олег Тягнибок зізнався, вболівав саме за львів'ян. Не лише як земляк, у команді грає його молодший син Гордій.
В таких змаганнях виховується не тільки момент командної боротьби, не тільки мужність кожного персонального гравця, але й виховуються елементи патріотизму, відчуття того, що ти захищаєш своє місто, ти захищаєш честь своєї держави.
Водне поло як вид спорту стає дедалі популярнішим. Збірна України ще 3 роки тому на світових чемпіонатах була серед аутсайдерів, але вже минулого змагалися за європейську першість у престижній групі «Б». Найбільша проблема – тренувальна база. Хоча Львів завдяки новозбудованому водному комплексу вже близький до європейських стандартів. Кандидат на посаду міського голови Львова Юрій Михальчишин заявив, масове спортивне виховання – один із пріоритетів націоналістів.
Для нас це принципове питання. Ми будемо не лише проводити подібні змагання, а й вимагати масової інвестицій в спорт від держави, від місцевих громад, і будемо залучати також бізнес і меценатів.
«Свобода» нагадує, ім'я Романа Шухевича присвоєно змаганням у Львові не випадково. Генерал був хорошим вояком і здібним спортсменом.